Ось яка смакота. Яскрава, ароматна і дуже-дуже смачна. Ікра овочева із залишків овочів, які залишились на городі. Готуємо. Доброго вечора, дорогі підписники і гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. Уже в нас вечір, осіння пора, прохолодно. Зібрали ось такі залишки з городу. А хто зі мною знає, що ми не звикли викидати. Тому всяке отаке дрібнота, баклажани, це ж теж баклажан. От як я його можу викинути? Не можу. Ось, тому збираємо навіть ось, і це ж теж баклажан. Як я його викину? Не викину. Тому все, що залишилось на городі, баклажани, морква, цибулька, часник, ось така дрібнота, перець зірвали весь, різнокольоровий, і гірка перчина, і навіть усе баклажан, дивіться. І помідори останні, все, тут перець різнокольоровий. Ми зробимо з оцих залишків, що залишилось на городі, ми зробимо смакоту. Потрібна висока така сковорідка, і товстенька, чугунна, або казанок, як у вас є такий. Олійки зовсім небагато, сіль і перчик до смаку, не додаємо ніяких спецій. Зробимо з оцих залишків, що мали б десь там їх викинути, а ми приготуємо смакоту на декілька днів, чи то на хліб намазати, чи то до каші, до картоплі, і буде нам смачно, і нічого в нас не пропаде. Як я можу викинути ось такий баклажан? Я просила Господа, щоб він благословив врожаєм, і вже як не як, що там виросло, і це залишилось. Якщо я це візьму, викину, на наступний рік я цього не отримаю. Тому використовуємо все. Зараз оце все перемиваю, перечищаю, і потім покажу, як я нарізаю, і будемо тушкувати з вами. Ставимо сковорідку на газ. Тут процес так швидко буде проходити. Дуже-дуже-дуже швидко. Наливаємо відразу олію. Олії, 3 столові ложки. І перш за все, тут просто швидко все конвейером. Нарізаємо цибулю як на засмажку, тільки трішечки там крупніше. Дивіться, якщо у вас десь підгниває, бачите, псується цибулька, пообрізали її, теж сюди все піде. Помідори, які у вас зелені помідори, а підспівають, і вони такі, не дуже здалі, там не хочеться вже їх їсти. Сюди все пройде. Щоб не гаяти часу, нам потрібно, щоб сковорідка розігрілася, щоб олійка закипіла. Беремо поки на крупну решітку, натираємо моркву.
Так, олійка розігрілась, викидаємо спочатку цибулю. І нам потрібно, щоб цибулька гарно просмажилась. І нарізаємо баклажани. Обов'язково я їх почистила, тому що вже вони останні, груба шкірка в них. Нарізаю такими невеличкими шматочками, десь сантиметр на сантиметр. Поки смажилась цибулька, так як нам потрібно, а це чомусь дуже довго. Додаємо моркву, коли цибуля вже така рум'яненько прозора. Перемішуємо декілька хвилиночок, щоб разом із цибулькою протушкувалася морква і віддала свій смак, колір, аромат. Не солимо, не перчимо. А ми вже майже нарізали баклажани. Прикручуємо газ. Це у нас було у мене на середньому вогні, горілка така середня, а на весь вогонь було. І ось тепер перемішуємо гарненько. Потрібно буде присолити для того, щоб баклажани дали свій сік. Тому що олії вже тут, ту, що ми наливали, її вже немає. Додавати я не хочу. Тому поки що присолюємо, потім доведемо до смаку в кінці. Ось так, нехай смажиться, накриваємо кришкою, а самі беремося до перцю. Все нарізаємо однаковими шматочками, всі овочі так, щоб у нас було воно гарненько баклажани. Такі просмажені, ось такі.
Вони підсолені, але не до кінця сольоні. І додаємо такий гарний різнокольоровий перчик. І нікому не скажемо, що це залишки в нас. То ніхто й не здогадається. Трішечки, звичайно, аромат і смак уже в останніх і баклажанів, і перців, і помідорів трішечки інший. Але підемо, все рівно поїмо. І такий, до речі, такий салатик, ікру можна буде в контейнері навіть заморозити. А потім, коли надумали, дістали собі з вечора на ранок чи зранку на вечір, що воно природним шляхом розморозилось, і їжте собі на здоров'я. Накриваємо кришечкою і працюємо далі. А що ми будемо робити далі? Я беру таку мисочку, нарізаю зовсім небагато гіркого перчику, тому що це наш домашній, він ну занадто гіркий, просто сильно-сильно гіркий. Але трішечки я хочу його таки додати. Ось сюди в мисочку. Беремо чесничок, теж сюди. Я взяла таких 5 середніх зубчиків. І ось тепер нарізаємо помідори навпіл і будемо їх на терку перетирати. І натираємо теж сюди. Що у нас тут виходить за краса? Ось така. Дивіться, жиру, олії на дні зовсім немає. Зовсім вона така, подивіться, немає. Вона просто зробилася м'якенька, але в олії вона не плаває. І ось тепер ми вже додаємо сюди помідори з чесничком і з гірким перчиком. Додаємо таку гарну дрібочку солі, потім додамо. Обов'язково додамо гарну дрібочку, ось так, пів чайної ложки цукру, тому що і помідори, і овочі вже такі солодості не мають. І, звичайно ж, додаємо меленого перчику теж ось так, таку дрібочку. Пам'ятаємо, що у нас тут гіркий перець є. Ось так.
Гарненько все змішуємо. І хвилин 10 іще, щоб воно, помідорчики вже розтопилися, подружилися з іншими овочами. Скуштуємо на смак остаточно, додамо, що нам необхідно. І дивіться, яка велика сковорідка ось такої гарної смакоти в нас є. А так би оту дрібноту викинули. Дивіться, як гарно виглядає все. А ароматно як. Дивіться, як воно апетитно кипить. І яка ж це краса. А ще, як у мене сковорідки 100 років і 3 дня. Це я жартую. Дуже стара сковорідка, з нею багато що пов'язане. І знаєте, навіть готуєш страву в цій сковорідці і багато таких приємних спогадів. Ось дивіться, яка смакота. Куштую на смак і все, дивіться, як яскраво. Чесничок додав. І перчик. Ой. Куштую на смак і на готовність. Ось така смакота в нас з вами вийшла. Гарненько прокипіло, пустило сік, так як нам і потрібно. Аромат, смак дуже ідеальний. Колір апетитно виглядає ось так, тому вимикаю. І ось така смакота охолоне. Десь в баночку його перекладу в баночки і в холодильник. І будемо потрішечки його хоч на хлібчик, хоч до чогось. Так що і вам бажаю. Подивіться, що у вас там залишилося, десь якісь залишки, нічого не викидайте. Все можна примінити і зробити ось таку смакоту. А з вами була, як завжди, я, Любов. Зустрінемось.